Вітаю, друзі! Сьогодні я поділюся з вами чудовим рецептом маринованих огірків з цибулею. Ці огірочки виходять неймовірно хрусткими, апетитно кислими та солодкими і зникають зі столу за лічені хвилини. Не пропустіть цей рецепт, якщо ви шукаєте простий, швидкий спосіб приготувати смачні мариновані огірки. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Для цього рецепта відібрали невеликі огірочки, попередньо перебрані та очищені від хвостиків суцвіття. 2 години були замочені в воді. І стандартний набір зелені та приправ, що зроблять маринад більш запашним, нададуть огіркам неймовірних смакових ноток. Це лавровий лист, духмяний та чорний перець горошком, гірчиця в зернах, листя хрону, кріп, часник і в цьому рецепті буде ріпчаста цибуля. Її нарізаємо півкільцями або ж четверть кільцями, кому як подобається. Для цієї кількості огірків підготували 4 літрові банки. Літрова банка вміщає від 500 до 600 грам огірків, залежно від їх розміру та щільності укладання в банку. Їх стерилізуємо зручним для вас способом – в духовці, мікрохвильовці, над паром. Який метод вибрати, залежить від ваших особистих уподобань та доступних ресурсів. Кришки потрібно прокип'ятити або ж просто залити гарячим кропом. На дно кожної чистої сухої банки кладемо нарізане листя хрону, пахучий нарізаний кріп, переміж із стебла, листя та суцвіття. Із пряностей 2 горошини духмяного перцю, 5-6 горошин чорного перцю, по одному лавровому листку, по одній чайній ложці гірчиці, один невеликий зубчик часника розрізаний на часточки. І десь приблизно по одній столовій ложці кладемо нарізаної цибулі. Тепер щільно складаємо наші огірочки. Перший ряд кладемо вертикально і стараємося в цей ряд відібрати їх більшого розміру, а наверх ідуть меншого розміру. В такій послідовності набираємо всі 4 банки. За цей час повинна бути підготовлена кип'яча вода. Її заливаємо в банки з огірками. Кожну наповнену банку гарячою водою накриваємо кришками. І так наливаємо в кожну банку. Залишаємо на 10-15 хвилин, поки кріп не стане теплим. В такому порядку робимо повторну ту саму процедуру. Воду кип'ятимо, заливаємо в банки і на 10-15 хвилин залишаємо, поки кріп не охолоне. Багаторазове заливання дозволяє огірочки зберегти пружними і твердими. Такий самий ефект дає додавання в маринад гірчиці зерен.
За третім разом робимо маринад. Господині знають, весь секрет приготування будь-яких огірків – це маринад. Підібрані правильні пропорції солі, цукру, оцту дають чудовий смак маринованим огіркам. У каструлі 2 літри рідини. Нею два рази пропарювали огірки в банках. Рецепт маринаду такий. До 2 літрів води висипаємо 3 столові ложки солі без верха, 6 столових ложок цукру, 6 столових ложок оцту 9%. У тексті також будуть прописані пропорції на 1 літр води. Для зручності розрахунку при приготуванні маринаду в менших або більших обсягах. Ставимо маринад на вогонь, даємо йому закипіти. Потім обережно заливаємо гарячий маринад в банки з огірками, заповнюючи їх доверху. Накриваємо стерилізованими кришками і закриваємо ключем. Перевертаємо на кришку, перевіряємо, чи не притикає. Потім всі закриті банки накриваємо чимось теплим і залишаємо до повного охолодження. Огірочки готові до зберігання. А ще важлива і головна їх особливість – їхня неймовірна хрусткість, яка зберігається навіть після тривалого зберігання. Отож готуйте, і нехай вам завжди буде смачно! Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!